Radio UA Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку старший лейтенант Дар'я Кокошко, офіцер групи психологічного супроводу та відновлення військової частини. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Дар'ю, розкажіть трохи про себе. Ви почали службу ще у 13-му році. Як сприймала ваша родина такий ваш вибір і що для вас означав оцей старт піти у військо?
Так, я пішла у військо з 18 років. Це було, так скажем, бажання моєї мами. Вона дуже хотіла, щоб я стала військовою. Так як я не могла визначитись, ким я хочу бути, то я до неї прислухалась, ну, і якось так все закрутилось, що я пішла в 18 років.
Мене зустрічне питання відносно мами. Можливо, мама також військова, тому ви так вже...
Ні, в мене в сім'ї немає військових взагалі. Я не знаю, чому вона завжди про це мріяла. Вона до сих пір мені говорить, що вона мріє, щоб я там чуть ли не генералом була через пару років. <laughs> Тому все для мамочки, все для мамочки, все для любимої мамочки.
А як ви гадаєте, от ви вже доросла, сформована особистість, чи чому так мама саме захотіла, тобто не обрала вам, не порадила вам якусь таку більш жіночу професію?
Я думаю, що це пов'язано з моїм характером. Тобі ж там ріснички і бровки — це <laughs> взагалі не про мене. Я щось таке про серйозне. То вона подумала, що мені треба піти в армію, щоб я стала ще більш серйознішою і, так скажем, вона хотіла, щоб я була серйозна і стримана.
Ну, мене в інтернат завжди казали, що віддадуть, але вас в армію, бачите, як наше життя по-різному розійшлося.
Я думаю, да, у мене по-другому я пішла. Так.
Тут ми такі зробили вступ для наших радіослухачів, але зараз переходимо до цікавого. Ви почали як механік радіотехнічної системи ближньої навігації. Наскільки складною була ця технічна спеціальність для молодої дівчини?
Так. Так скажем, мене поставили на цю посаду, тому що, в принципі, ще не знала, що за мною робити, скажу по-чесному. Я була дуже молода, дуже некомпетентна в багатьох питаннях, тому мене поставили на цю посаду, відправили на Тобі ж у мене знаходився такий кунг біля взльотної полоси, не знаю, як правильно сказати, вибачаюсь. І там була апаратура, яка не повинна була виходити зі строю. Тобто я повинна була контролювати, щоб вона працювала на частотах певних. Тому нічого важкого не було. Був командир старший, який постійно мені допомагав, якщо щось не так. Тому сказати, що це щось було важке, ні. Важко було взагалі знаходитися в атмосфері цій, так скажемо, познавати службу в такі роки. Це було дуже важко, але в мене були нормальні командири. Я їм за це дуже вдячна. Вони мене дуже, так скажем, видресірували. То я стала більш серйознішою.
Чи використовуєте ви зараз, до речі, ті навики, уже безпосередньо, коли ви вже психолог, можливо, для зв'язку із особовим складом, між бійцями десь?
Ні, ніяких я навиків не використовую. По-перше, тому що на тій посаді я була солдатом, а зараз я офіцер. Просто я, ну, для себе я винесла якісь уроки там при поводженні себе старшим керівництвом. Це насправді дуже важливо. Тобі ж раніше я могла промовчати і не висловити свою думку, а зараз я більш, так скажем, впевненіше себе почуваю з роками. Хіба що так от.
Офіцерське звання саме передбачає такі дії і поведінку. Після декрету, я знаю, ми з вами трохи поспілкувалися, після декрету ви зіткнулись, напевне, з таким непростим вибором. Чи була у вас думка повністю відмовитися від кар'єри у війську?
Ні, ніколи в мене такої думки не було. <clears throat> З часом я зрозуміла, що, ну, армія – це як мій другий дім. Я себе з часом почала там почувати дуже добре, якщо чесно, морально. Мені завжди було комфортно в армії. І я зрозуміла, що я не залишу армію ніколи. І навіть після війни я все одно буду служити, це однозначно. Тобто, поки в мене будуть сили, так скажемо, і здоров'я, я буду продовжувати служити. Ніколи не думала відмовитись від служби. Ну, сподіваюся, що так і буде, звичайно. Там, не знаю, життя непредсказуєме, побачимо.
То як ви зараз поєднуєте службу і материнство?
Важко. Дуже важко поєднувати. Спілкуюсь зі своєю дитиною кожного дня, стараюсь бути на зв'язку, але це дуже важко, якщо чесно. Але я просто не уявляю свого життя без служби. Тому за мною бореться таке дві людини.
Чи є у вас у спілкуванні з дитиною певні чи заготовлені фрази, чи якийсь певний сценарій, до прикладу, дзвінок зранку і ввечері, попитатися, що було у школі, чи я віку дитини не знаю, то ви вже, напевне, скажете, якщо захочете поділитись, звичайно.
Руслан.
Отакі якісь речі 10 років, так, син, дочка?
Так, 10 років. Син.
Сину 10 років. Так? Ну, тобто ця дитина ще, в принципі, досить мала, і мама, як мінімум, на телефоні завжди потрібна. І це дзвінок один раз в день чи два рази в день. Тобто, як ви, чи маєте можливість з ним по відеозв'язку, до речі, спілкуватися? Також в період війни важко деколи з інтернетом.
Скажу так, що цей рік був для мене найтяжчим, тому що я його провела ближче до лінії фронту. Тобі ж я почти рік проживала в підвалі зі своїм особовим складом, коли була заступником командира першого стрілецького батальйону психологічної підтримки персоналу. Це так як уже місяць нас розформували, і зараз я перейшла на іншу посаду, зараз мені трішки комфортніше в тих умовах, в яких я знаходжусь. Раніше було дуже важко. Проблеми навіть були більше не з інтернетом, а з моїм станом. Коли ти, ну, як там кажуть, варишся в цій каші постійно, то тобі дуже важко бути на позитиві. Але у мене не було вибору, мені приходилось. Ну, я часто телефонувала своїй дитині і часто пишу, стараюсь постійно з ним спілкуватися. Він дуже сумує, але я йому пояснюю, що це важливо, важливо для нашої перемоги, для нашого майбутнього. Він мене розуміє, як не странно, так скажемо, в такому віці. Тобто я йому пояснюю, що це дуже важливо для нас, для мене.
Дар'ю, я думаю, що ваші емоції, які зараз ми чуємо в вашому голосі і бачимо вас Ті, хто наші радіослухачі будуть нас слухати, дехто на радіо, дехто зайде до нас в YouTube канал чи на соцмережі і побачать, як ви важко розповідаєте про це і добираєте слова. Ці емоції, направду, в всіх військовослужбовців, які мають дітей вдома, не тільки у жінок. Ну, материнська любов, вона є трошки інакша, ніж батьківська любов, опіка. Але якось так ми, на жаль, мусимо жити в таких реаліях і боротися як з зовнішнім ворогом, так і з таким емоційним ворогом всередині кожного. Тому що людина завжди хоче мати близьких біля себе, в тому числі, в першу чергу, своїх дітей. Тож давайте поговоримо, чому саме морально-психологічне забезпечення стало вашим покликанням.
Ну, просто <laughs> якось заступником командира ДШВ я себе не бачила. <laughs> Тому я вирішила, що краще туди, поближче до людей, там, по вирішенню їхніх там проблем. Ну, це так. Просто, не знаю, мені це було по душі. І я завжди чомусь вважала, що я можу якусь користь принести людям. Ну, то есть допомогою там своєю. Я бачу, як я там спілкуюсь з друзями, що я можу їм допомогти чим-то, вислухати. Я вмію вислухати, дати пораду і допомогти, якщо дуже важко. Я взагалі в ЗСУ, тобто морально-психологічне забезпечення, це дуже важлива складова частина. Цьому на МПЗ не дуже звертають увагу, але це дуже велика помилка, тому що я вважаю, що якісне виконання бойового завдання насамперед залежить від морально-психологічного стану військовослужбовців. Тобі ж, а чомусь думають іноді по-іншому, хоча це дуже важливо, насамперед під час війни дуже важливо. Можливо, коли нема війни, це не так важливо, хоча я вважаю, що ця посада дуже важлива у війську, і я думаю, що в майбутньому цим посадам будуть більш приділяти увагу.
Я чув таке твердження від психолога одного разу, що вирішувати чужі проблеми набагато простіше, ніж вирішити свою власну. <laughs> На це питання може...
Да, мені здається, що це так. <laughs> Однозначно.
Тож, які найбільші виклики сьогодні стоять перед офіцером психологічного супроводу у військовій частині?
Однозначно. Це, я думаю, що Головне завдання — це насамперед виявити на ранніх етапах, тобі ж проблеми людини.
Угу.
Це дуже важливо виявити і спробувати їх вирішити. Також дуже впливають рідні військовослужбовців. З ними теж потрібно постійно спілкуватися, це дуже важливо.
Угу.
Тобі ж, тому що рідні дуже впливають на морально-психологічний стан там, чоловіка, брата, там, сина. Якщо піддержувати з ними зв'язок, це пояснити, навіщо ми тут. Тобто це дуже важливо. Тобто, сидячи вдома, ми не вирішимо нашу проблему. Зараз в країні війна, і я вважаю, що кожен должен виконувати, ну, как би, кожен може бути корисним на цій війні, ну, по-своєму.
Тож з якими проблемами найчастіше військовослужбовці зустрічаються? Тобто це тривожність, паніка, сімейні проблеми.
Тривожність, сімейні, да, я вам скажу так, коли я була заступником з ППП, найчастіше проблеми це були сімейні. З психологами трішки по-іншому, тому що людина не так часто з тобою контактує, як з заступником з ППП. Наприклад, я жила з хлопцями в одній будівлі, вони постійно були зі мною, і вони постійно зі мною ділились всім. А коли я знаходжусь окремо, і вони там приїжджають, чи я приїжджаю, тобто вони не постійно зі мною спілкуються, і їм важче поділитися зі своїми проблемами зі мною.
Які проблеми можна вирішити безпосередньо в частині, а які в частині вже не вирішиш?
Я думаю, що взагалі нема таких проблем, яких не можна вирішити в частині. Ну, то есть ми допомагаємо всім, спілкуємося з сім'ями загиблих навіть ну, військовослужбовців, ті, хто захищає зараз нашу країну, допомагаємо їм юридично, якщо якісь ну, там, питання у нас возникають, так скажем. Направляємо їх на реабілітації. Тобто, якщо проблема, це якщо людина дуже, дуже такий в неї вже, <clears throat> так скажем, стан, на який ми не можемо повпливати, це відправляємо до психіатрів, там уже вони там медикаментозне якесь лікування назначають, заклади лікувальні спеціалізовані відправляють військовослужбовців. Ну, зазвичай взагалі та все вирішується на рівні психологів.
Я думаю, в принципі, цього достатньо.
Також чув таке, що найбільшою проблемою є те, коли людина є закрита і вона оперує фразою «Я не потребую психолога взагалі, я сильний і от все». Але є якась зміна настрою, зміна поведінки, і дуже важливо <clears throat> зі сторони, тобто, щоб хтось з колегів чи хто безпосередньо знаходиться поряд тієї людини, помітили такі оці перші дзвіночки, які можуть свідчити про різне, навіть саме гірше. Це я говорю про суїцид чи щось. Ну, я вже сказав це слово, все, вже назад не заберу. Чи я правильно говорю?
<clears throat> В нас, щоб, так скажемо, зблизитися з цією людиною, я вважаю, що для цього і у нас є пункт психологічної допомоги в частині. Тобто, якщо командир бачить, що з людиною щось не так, він направляє до нас людину, ми проводимо з нею консультацію первинну, кладемо її на пункт, спостерігаємо за її поведінкою, спілкуємось, проводимо тестування і потім вже щось зрозуміло. Якщо людина перший день не йде на контакт, то другий, третій можна з людиною більш зблизитись, і він більш про себе може розповісти, про свої проблеми. Зазвичай не дуже хочуть спілкуватися з психологами, але я думаю, з часом це буде актуально, тому що чим частіше люди у нас <laughs> знаходяться на пункті, тим більше їм <laughs> починає це подобатись. Ну, психологи всі адекватні, людяні, тому, в принципі.
От ми зараз з тим і розберемося. Я тут написав собі деякі міфи. Бліц-опитування. Міф чи правда? Психолог читає думки. Це з інтернету. Я постарався і популярні такі питання, декілька міфів, точніше.
<laughs> Не знаю, я так не вважаю.
Робота з психологом починається із розгляду дитячих травм.
Ні.
Сильним не потрібен психолог.
Потрібне. Даже мені потрібен, <laughs> хоча я вважаю, що я дуже сильна. <laughs>
Психолог завжди знає, як правильно жити.
Ні.
Ну що ж, ви пройшли опитування. І на завершення, знаєте, я маю таку звичку всіх військовослужбовців питати одне питання. Я згодом постараюсь зробити таку нарізку, і хто що відповідав на одне запитання, що для вас означає слово «перемога»?
Якщо б я служила, так скажем, в тиловій бригаді, я б вам уже відповіла по-іншому, там це там території, там збережені, там і все останнє. Для мене перемога – це щоб якомога найбільше моїх побратимів повернулись додому живими. Це для мене така дуже болюча тема. Я вважаю, що життя моїх побратимів – це найцінніше, що може бути на війні.
Дякую вам. І на завершення скажу таке, що 1 жовтня українці відзначають День захисників і захисниць України. Це державне свято, велике свято, яке покликане вшанувати всіх тих героїв та героїнь, які мужньо захищають нашу рідну батьківщину від ворога. Велика шана та подяка кожному і особливо вам. Слава Україні! Героям слава! Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами на зв'язку була старший лейтенант Дар'я Кокошко, офіцер групи психологічного супроводу та відновлення військової частини. До побачення, гарного вам дня!
Да, до побачення, дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.